Вітаю на каналі Творча Пасіка. В цьому уроці я покажу вам, як, використовуючи функції трансформування та фільтри, створити різноманітні світлові ефекти. Отож, почнемо. Відкриваємо програму Photoshop та створюємо новий документ. Задамо розміри. Ширина чотири тисячі пікселів, висота дві тисячі пікселів. Колір фону обираємо чорний. Встановлюємо колір переднього плану на білий, колір заднього фону встановлюємо на помаранчевий. Натиснувши на іконку плюсик Create a New Layer в нижній частині панелі, додаємо новий шар. На цьому шарі намалюємо базове сяйво. Для цього активуємо інструмент пензлик. Тип пензля обираємо круглий з м'яким краєм. Розмір пензля п'ятсот пікселів. Робимо один клік по робочому полю. Створимо ще один шар. Переключимо колір пензля на білий, використовуючи ось цю стрілочку. Зменшимо розмір пензля до трьохсот пікселів. Робимо один клік по центру помаранчевої плями. Додаємо третій шар, зменшуємо розмір пензля до ста або ста п'ятдесяти пікселів і робимо клік по центру, щоб створити яскраву точку посередині сяйва. Щоб всі три плями йшли від одного центру, вирівняємо їх положення. Стоячи на верхньому шарі, затискаємо клавішу Shift та робимо клік по шару Layer один. Активуємо інструмент переміщення. Використовуючи налаштування інструменту, центруємо положення. Ось на ці дві іконки треба натиснути. Отримане сяйво ми вже можемо використовувати для наших робіт. Воно гарно підійде для створення іскор, світлячків, світла ліхтаря, точкового світла від лампи та інших сяючих об'єктів. Щоб зробити сяйво трішки яскравішим, я перейду на Layer два і понижу його непрозорість до вісімдесяти п'яти відсотків. Зливаємо три шари з плямами в єдиний. Для цього стаємо на Layer один, затискаємо клавішу Shift і робимо клік по найвищому шару. Надалі робимо клік правою клавішею миші і у підменю обираємо Merge Layers. Об'єднати шари, або можемо використати комбінацію гарячих клавіш контрол І. Якщо є необхідність підсилити ефект сяєння, достатньо просто скопіювати отриманий шар. Для цього натискаємо контрол J. Як бачимо, сяйво стало набагато яскравішим. Надалі знову виділяємо обидва шари, натискаємо контрол І для того, щоб злити їх в єдиний. Надамо ім'я новому шару.
Копіюємо шар точкове світло. Активуємо інструмент переміщення та зсуваємо копію праворуч. Активуємо інструмент переміщення, натиснувши комбінацію клавіш контрол Т. Переконаємося, що між параметром висота та ширина не активована скріпочка, що дозволить нам трансформувати даний об'єкт не в масштабі. Тепер, потягнувши за верхній маркер трансформувальної рамки, сплющую дане зображення. Таким чином я отримую промінь. Натискаємо на пташечку, щоб підтвердити нашу трансформацію. Знову роблю клік по шару точкове світло. Натискаю контрол Джей для того, щоб зробити копію даного шару. Активую переміщення і знов зсуваю праворуч. Стоячи на шарі копії, переходжу до Edit, редагування, трансформування, Transform, викривлення, Warp і, тягнучи за правий верхній кут рамки, створюю конусне сяйво. Знову повторюю операцію з копіюванням та переміщенням точкового світла. контрол Джей, переміщення, перетягнути. І знову скористаюся функцією трансформування викривлення. Але в цьому випадку наведу мишу на центр сяйва і потягну її у правий верхній кут. Надалі активую лівий нижній кут і також його розтягую. Таким чином добиваюся ефекту сяючої краплі або метеориту. Тепер створимо світлову дугу. Для цього знову повторимо дію з копіюванням та переміщенням. Використовуючи трансформувальну рамку, сплющимо зображення. Надалі переходимо в редагування, трансформування, викривлення. Тип викривлення встановлюємо на арка. І, потягнувши за верхній маркер, створюємо нове сяйво. Створимо абстрактне світло. Щоб виконати цю дію, переходимо до редагування, Edit, трансформація, перспектива. І тягнемо за верхній правий кут трансформувальної рамки.
До речі, з такого світлового метелика можна легко створити світло ліхтаря. Отже, скопіюємо наш останній шар, з яким працювали контрол джей, змістимо його лівіше. Надалі активуємо функцію прямокутне виділення, виділяємо одну з частин і натискаємо на клавіатурі Delete. Щоб зняти виділення, натискаємо контрол ді. Тепер активуємо функцію трансформування, натиснувши комбінацію гарячих клавіш контрол Ті. І перевертаємо дане зображення на дев'яносто градусів. Таким чином ми легко отримали світло ліхтаря. Продовжимо створювати світлові ефекти, але наразі вже з допомогою фільтрів. Знову копіюємо точкове світло контрол джей. Перетягуємо його на вільне місце. Переходимо до фільтр, перекручування, Distort, зигзаг. Налаштовуючи даний фільтр, ми можемо досягти ефекту такої світлової воронки. Тепер за допомогою фільтра створимо яскраву звукову хвилю. Переходимо до фільтр, перекручування Distort, хвиля Wave. Встановіть такі самі налаштування, як ви зараз бачите на екрані. Надалі, використовуючи трансформувальну рамку, дещо можемо змінити форму звукової хвилі. Тепер створимо світлову петлю. Знову переходимо до фільтр, перекручування, Distort і обираємо скручування Twirl. Ось так, використовуючи базове точкове світло і різноманітні фільтри та ефекти трансформування, ви можете створювати безліч світлових ефектів. Також, звичайно, можна поєднувати декілька фільтрів або декілька ефектів трансформування. Давайте спробуємо, як це робиться. Знову копіюємо наше точкове світло, переміщуємо, перейдемо до фільтр, перекручування, скручування. І повторно до цієї ж петлі додамо фільтр зигзаг.
В результаті маємо ось таке цікаве світлове переплетіння. Рекомендую вам зберегти даний файл у P S D форматі та використовувати його як бібліотеку власних зображень. Тобто, коли ви будете працювати над якимись колажами або фотознімками, ви можете відкривати даний файл, перетягувати дані світлові ефекти у ваші роботи. Але я думаю, у багатьох із вас виникне логічне питання, як швидко користуватись даною бібліотекою світлових файлів, адже ви можете створити їх десятки, а можливо навіть і сотні. І ось так, гортаючи список шарів, можна по назві дуже довго шукати необхідний світловий ефект, щоб його активувати. Для цього ми можемо перейти до такої хитрості. Активуємо інструмент переміщення і при активному інструменті активуємо функцію автовибір, Auto Select. І тепер при натисканні на будь-який елемент ми автоматично можемо його обрати. Зверніть увагу на праву частину робочого простору. Дивіться, я натискаю, наприклад, на звукову хвилю, і Photoshop автоматично мене переносить до цього шару, або на воронку, або на світло ліхтаря і так далі. Якщо надалі ви не хочете використовувати даний функціонал, не забудьте зняти галочку «Автоматичний вибір». Я впевнена, що даний урок був для вас цікавим і корисним. Якщо вам вдасться створити якийсь неймовірний світловий ефект, обов'язково поділіться вашим результатом на моїй Facebook-сторінці. Посилання буде в описі до цього відео. На цьому я з вами прощаюсь до наступного уроку. Бажаю всім гарного настрою і гречно дякую за вашу увагу і час.